У Нідерландах у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році звичайний циклон спричинив сильний приплив у Північному морі, який своєю чергою прорвав дамби на півдні країни. Внаслідок цього близько однієї тисячі восьмисот людей загинуло, а понад сімдесят тисяч були змушені евакуюватися. Цю подію назвали «Катаклізм у Зеландії». Такі історії показують, що ненадійно збудовані дамби теж становлять велику загрозу. І це не єдиний потоп, спричинений владою. Приміром, уряд стверджував, що вирубка лісів у китайській провінції Хенань відбувалася згідно із законом. Проте деякі екологічні організації заявляли, що масштаби вирубки перевищують розумні межі і змінюють ландшафт. А густий ліс слугує природним бар'єром для води.